Ну що ж, другий день змагань в самому розпалі, і поруч зі мною Дмитро Городок, один із самих яскравих представників Київської школи спортингу. Дмитро, нарешті свято у нас, свято, да, друзі, відбулось.
Нарешті. Да.
Ми вчора відкрили Standfort, презентація, приїхало майже сімдесят спортсменів. І не дивлячись, що вчора погода нам е- приносила свої сюрпризи, да, був, був спочатку, <laughs> да, спочатку був дощ, потім сильний вітер.
Ну да. <laughs> М'яко кажучи, сюрпризи. <laughs>
Сьогодні прохолодно, але немає майже вітру і дуже-дуже чудово. Як тобі наш е- домашній стенд?
Ну, слухай, е, по-перше, це, мабуть, а, самий красивий в Україні. Ну, наразі стенд. Я так вважаю.
Так, оці альпійські горочки, да, все це так, да.
А все це тут горочки, тут якась травичка, десь озерця, десь щось.
Краєвиди такі.
Все, все супер. По-друге, а, ось за цей рік він став більш-менш таким, не більш-менш, а вже а, технічним, тому що з'явилися вишки, з'явилося по два комплекти машинок на кожній площадці. Тобто вже ми маємо можливість тренуватися. У нас є система, у нас електронна, повноцінна система для працювання, ну, ну взагалі, взагалі супер.
Так, повноцінно.
Ми нарешті, нарешті вдома маємо щось Не щось, а яскравий стенд.
Так, і навіть приїхали хмельничани, Вінниччина, Одеса, і вони, і вони кажуть, що вони нам трішечки десь заздрять.
Здивовані. Да, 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 да. Тобто це клас. Є зона відпочинку, є санітарні комнати, тобто можна заходити, можна зігрітися, попити чайку. Це взагалі супер. Просто супер.
Як твої результати?
А вчора, як і у всіх, тобто потрібно було е- змагатися, мабуть, з вітром. Сьогодні перша серія у мене двадцять один, тобто, ну, якось так, ну, знаєш, як завжди буває.
Ну, непогано.
Непогано, як завжди буває. Да що там стріляти? Ну, таке, пум-пум, піпу, як у тому скажуть, все.
Так. Да.
Так що, все супер.
Друзі, ну а я нагадую, що Дмитро у нас є співвласником компанії «Day Patron». Це компанія, яка опікується, щоб у вас зброя завжди була доглянута, і ви при цьому витрачали мінімум часу. Що змінилось в кращу сторону? Що ж ви в свою лінійку додали?
А, так, ми додаємо. Зараз у нас в розробці є, е, ну так, сказати, популярні, але е, люди хочуть в аерозольних балонах. І ми, ну, можливо, спрощує, можливо, зменшує якусь кількість, да, можливо, зменшує якусь кількість е, е, аксесуарів для чищення.
Спрощує, так. Да. В екстремальних умовах.
Тому зараз в нас вже на фінальному стадії є розробка етикетки, ми випускаємо три продукти, будемо випускати три продукти в аерозольних балончиках.
Це дуже чудово. Я скажу так, що раніше я користувався балістолом, я користувався компанією, в якій ти раніше працював, не будемо.
Да.
Е...
Ну, будемо, не будемо, але ця історія, всі знають, хто я, звідки пішло.
Да, да, да.
Все, все.
І рік тому назад Дмитро мені презентував нові засоби для очищення своєї компанії, і я чищу виключно на ним. Скажу так, що дуже чудово, я задоволений.
Дякую за відгук.
Скажи, будь ласка, а придбати де можна?
А придбати можна, ну, у всіх мережах збройових магазинів, збройові магазини, інтернет-магазини.
Угу. На стрілецьких комплексах наших, напевно, да?
На, на стрілецьких комплексах на частково є, а на сайті Day Patron це все є, це можна придбати. Ну, тобто, в, нема ніяких перешкод взагалі там.
Дуже чудово. Ну і скажу так, що коли ти стаєш призером змагань, ти завжди, майже завжди, отримуєш подарунковий набор від компанії «Day Patron».
Ну, зар, зараз ми починаємо це. Зараз я починаю, тому що починаю якось привчати людей, можливо, презентувати людям, і щось було, щоб приємно було людям. Все ж таки має бути.
Так, дякую, дякую, Дмитро. Ну що ж, гарного настрою.
Дякую. Настрій гарний. Гарного промаху.
Олексій Кивіло, ка ем ес, майбутній майстер спорту України. Один із тих, хто, я зніму рукавичку, один із тих хлопців, хто з перших днів повномасштабної агресії приєднався до Збройних сил України. На сьогоднішній день має звання капітан. Ну і я тебе вже бачу в цьому сезоні другий раз на стрілецьких майданчиках. Зараз Олексій у нас на реабілітації.
Так точно.
Да. На жаль, здоров'я ця війна не додає після поранень. Але, Льош, дякуємо, дякуємо. Да, у нас є хлопці, хто на захисті України, да, майстри спорту, ка ем еси. Льош, скажи, будь ласка, от дуже багато хейту рік тому назад було на кшталт того, що от ви спортсмени, ви стріляєте, ви повинні бути в зе ес у. А от ти як людина, яка і спортсмен, і боронить терени України, скажи, тобі допомагає стрілецький спорт?
Так, звісно, для мене це така собі віддушина. Коли я приїжджаю, то я в обов'язковому порядку приїжджаю на стенд. Тому що тут я можу трішки розслабитись і забути те, що було декілька днів тому.
Це дуже чудово. Ну і я нагадаю, що до е, повномасштабної агресії Олексій чому був? Він і є вождь душі мисливців. Е, до речі, я не знаю, як зараз, але в двадцять першому році я пригадую, щось було більше, ніж шість тисяч активних.
Ну, почти сім, да.
Е...
Ну, під час війни ми практич, практично не додаємо людей. Ну, то есть, поки, поки не до цього, да.
Ну і полювання, да. Ну, в цьому році там Миколаївщина відкрилась. До речі, дуже чудово, що все ж таки багато наших обласних центрів вирішило все ж таки робити профілактику сказу, тобто відстрілу хижака.
Так, так,
Це дуже чудово, бо м- е- я був в лютому цього року, був на Одещині. І запросили на шакала допомогти мисливським господарствам. І мені казали, його дуже багато. От я їхав, і я думав, ну, напевно, трішечки є. Але коли ми дійсно побачили всю цю картину, вона вразила, негативом своїм вразила. Тобто все ж таки чисельність хижака, а саме і сказу, та і А Ч С, напевно, щоб не розповсюджувалось у свиней, яка передається і свійським тваринам, все ж таки повинен регулювати мисливець.
так.
Льош, раніше ти був набагато многословніший. Зараз я розумію, що не ті часи, але ще раз тобі велика шана і подяка за те, що ти робиш.
Дякую.
Як дуже багато наших спортсменів став на захист. Да. На жаль, ми маємо і загиблих хлопців нашої федерації.
Да, на жаль.
Да. Але я, не тільки я, всі ми сподіваємося, що ця клята війна закінчиться, ну, сто відсотків нашої перемоги. І ми зможемо знов повноцінно виїжджати, стріляти, набиратись досвіду і виборювати почесне звання на міжнародних майданчиках. Льоша, дякую.
Дякую.
Ну і гарного настрою.
Навзаєм.
Друзі, сьогодні на свято Standfort приїхало дуже багато наших друзів з Одеси. Е, до речі, всі кажуть, що це, це ви вітер привезли з собою. Е, бо два тижні тому назад, коли ми змагались на Південній Пальмірі, був майже такий же вітер. Е, що, до речі, не притаманно Standfort. Але річ не в тому. Річ в тому, що все ж таки свято відбулось, ми відкрились. Я не знаю, як у Одесі, як у Вінниці, як в Хмельницькому, а для нас, для киян, це персональне і особисте свято. Друже, ну ти як власник е- Південної Пальміри вже багато чого тут я дивився теж, походив, роздивився, прицінився. Як наш Standfort?
Ну, по-перше, е- можу сказати, що це не просто свято, це велика перемога. Щоб в такі доволі непрості часи е, збудувати такий рекреаційний об'єкт, в якому можна і тренуватися, відпочивати.
Часи.
Я скажу чесно, я знімаю шляпу перед власниками, це дуже, це дуже потужний, серйозний крок.
Е, Щодо самого стенду, по-перше, його близькість до міста. Дуже близько, дуже зручно.
Так.
Е, Ми знаємо, що є великі проблеми розміщення такого, такого роду об'єктів близько біля міста, щоб було зручно і доїхати, е, швидко повернутися в місто, бо сьогоднішній темп життя дуже високий, треба бути одночасно і на роботі, тренувати, встигати робити все. Тому це дуже класний напрямок, це дуже класна відстань і дуже класна локація. По-перше, мені з одного боку, я розумію, спортивний майданчик, тренуємось, змагаємось. З іншого боку, ми повертаємось і начебто би на полювання. От-от полетить качка десь з плесу, відчуваєш себе в стихії, в природі. І це дуже приємно.
А я, до речі, я тебе переб'ю, я прошу пробачення. Коли стріляли наші спортсмени, я нарахував рази чотири, як піднімались фазани прям, <laughs> прям поперед майданчиків. Ну, це дійсно, це, це вартує дуже дорого. Але жоден фазан не постраждав. У нас спортсмени, коли на майданчиках, вони відчувають себе як спортсмени, як мисливці.
Я більш того хочу додати, саме захищені тварини, саме на стрілецьких майданчиках.
Це ти знаєш як ніхто.
Я знаю це як ніхто, це вірно.
Бо навколо <laughs> Пальміри я не знаю, скільки там живе. Тисячі, напевно, фазанів.
Ну, тисячі, да. Ну, вони розуміють, що це безпекове для них місце.
Да. Ну, а як оснащення самого стрілецького комплексу?
Ну, про оснащення та про взагалі той рівень, на якому збудований стенд, це треба побачити. Тому що оснащення, по-перше, це, це вже не європейський рівень. Я думаю, що це топ європейського рівня. Е, сучасні машинки, сучасні мішені, сучасна система управління польотами, змаганнями. Е, інфраструктура, ну, взагалі тут без коментарів, це дуже все професійно, е, дуже, ну, згідно часу, навіть перевершуючи сьогоднішній час, збудована інфраструктура. Можна відпочити, жити можна прямо тут. Кажуть, навіть є місце баня, хто, хто, ну, знаєте, як спортсмени, вони куються в саунах і в банях в тому числі.
Так.
Тому можливість відпочити, відновити свої сили і змагатись декілька днів подряд, вона, звісно, є на цьому стенді. Ми бачимо всю інфраструктуру дуже розвитою.
Друзі, це дуже чудово. Ну що ж, а наші змагання продовжуються. І ще трішечки часу, і ми визначимо перших переможців комерційних змагань на призи клубу «Standfort».
Друзі, ну що ж, дивився я, як стріляє майстер спорту міжнародного класу Олег Макадзеба. Неперевершено. Але віддати дві таких мішені, пане Олеже, я так рахую, ти не захотів заходити в перестрілку.
Ну, у у будь-якому випадку зміна рушниці, а в мене зараз відбулася зміна рушниці, вона грає свою роль. Ну і я скажу так, навіть маючи за плечима певний досвід, певний рівень змагань, все рівно хвилююсь, все рівно переживаю, все рівно, да, воно зажимає десь там м'язи, десь увагу, десь зір трошки підсідає із-за цього ж теж.
Все є.
Ну, тобто є моменти, але перемагає найсильніший, тут нічого страшного нема.
Але мішені Олег Миколайович б'є в дим, тобто центром. Ви знаєте, от я завжди, коли є така можливість, іду і дивлюсь, як е, стріляє людина, яка в двадцятому році, а якщо я не помиляюся, ввійшов в п'ятнадцятку кращих спортсменів по версії Фітаску, по світовому рейтингу. Я вже на всяк випадок купив такі ж самі черевики, як у Олега Миколайовича.
Да, у нас одинакові. Тепло, комфортно.
Але поки ж, але поки що вони мені не допомагають, да, в стрільбі. Да. А, дуже чудово. Олеже, ну ти власник у нас і знаєш, що СК «Патріот», Кіровоградська область. А як тобі наш київський Standfort?
О, <laughs> я скажу так, що побувавши на цьому стенді, я перестав говорити людям, що в мене є стенд. <laughs> Просто перестав. Тому що в нас просто стрілецькі майданчики, у нас просто е, ну, зона для стрільби, можна так сказати. Коли тако кинуть оком по цьому стенду, то таке враження, ніби десь ти знаходишся у Південній Америці і кайфуєш від абсолютно кожного, від архітектури, від того, як зроблені майданчики. І взагалі, ну я скажу так, що або е, власник дуже любить цей вид спорту, ж, ну, або ж е, в даній ситуації хобі, хобі людини е, затягує наскільки, ну, я знаю, я маю стенд, я знаю, що це не бізнес, що це не заробляння коштів, що це чистий спорт у усіх його проявах.
Так. Так. Ні.
Але вкласти такі кошти, таку енергію і таке бажання зробити стенд, ну, Я скажу так, що респект, респект Київ на сьогоднішній день, я, ну, я впевнений, в кращих умовах, які є в Україні, тому що є скіт, є трап, є В Т, є компакт-спортинг. І тут місце просто повно зробити великий спортинг, ну, і зона, і тихо. Ну, правда, трохи шахеди літають. Кацапи, да, кацапи нам не дають, <laughs> скажімо так, спокійно, бо вчора навіть збиття було над головами, якщо бачили, да.
Ну, це вчора було. Прямо на стенді, да. Ну, нічого, ми все одно переможемо. Слава Україні! Олежа, дякую за те, що приїхав не тільки ти, а приїхав майже повним складом збірної, сімейної збірної, я маю, да.
Да, сімейної збірної.
І Микола показує теж дуже і дуже потужні результати. Якщо я не помиляюсь, то він виборов перше місце в Одесі.
Ну, він став, да, тиждень тому, там, чи дві неділі тому, він став першим в Одесі, і там взагалі було для мене, ну, мабуть, ще більше свята, як сьогодні.
Два тижні.
Тобто я завоював друге місце, програвши сину одну мішеньку, і я вам скажу, це вартувало десяти перших місць. Коли ти отримуєш задоволення, коли називають ім'я твого сина, і він виходить на п'єдестал, стає поруч зі мною, але чуть-чуть на щабель вище. Це кайф.
Я тебе вітаю з третім місцем, почесним, да, це теж потужно.
Да, сьогодні третє місце.
Ну, якщо б ти не віддав там дві мишеньки, то прийшлось би боротися ще за перше місце в перестрілці.
Ні, якби я забрав ті дві мішені, я був би першим.
А, то, то ти був би першим.
Я всього на всю одну мішень віддав е, першому, другому місцю.
Так. Е, сьогодні дуже сильно накатив у нас Вітя Крижановський, дев'яносто вісім з ста.
Ну,
Е, і я так порахував, що ми чекаємо на перестрілку між ним і Максом Сазанським.
перестрілка. Перше, друге місце, да. Да.
Тебе вітаю з третім.
Дякую.
Да.
Дякую, друзі.
А перемагає, як завжди, найсильніший.
Ну, так. Так в житті. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Істомінов, майстер спорту міжнародного класу. До речі, ти один із перших виборов це почесне звання.
Так, один з перших, так.
Один з перших, так. Да. Ну і керманич нашого київського осередку. Пан Сергій проводить, я знаю, що не тільки вихідні тут на стенді, а ще й в будні дні заїжджаєш, допомагаєш налагодити польоти Ігорю Савенко, даєш цінні поради і дуже багато тренує наших київських стрільців. Але, пане Сергію, ми вже всі про дифирамби вже всі казали нашому Standfort, це дуже-дуже приємно. А я хотів би, щоб ти підсумував і сказав, як ці змагання все ж таки пройшли.
Не дивлячись на ці умови, погодні умови, які ми вчора, вчора зустріли, все, що не закінчилося. Результат може бути когось здивує, може когось порадує, може когось е,
Збентежить, скажу так.
збентежить.
<laughs> Ну, давай так.
<laughs> Ні,
От е, я приймав участь тільки як е, поспілкуватись, там камера, е, зброю до рук не брав, але мені було дуже цікаво дивитись. Я вчора бачив, що майже в кожного стрільця три, п'ять, у кого може й десять мішеней вітерець забирав, забирав, бо е, ну, дійсно польоти є такі, що ти вклався, підійшов до мішені, нажав на гачка спускового, а тарілку бам!
так, дійсно, пер, перші дві серії, що більш-менш, що вітер був стабільний, але останні дві серії це дуже-дуже було. Е, да.
Да, вітрове навантаження зросло. Але все ж таки, от дивись, е, сьогодні ми маємо, от вже ти відстрілявся, і ми маємо дванадцяту годину.
Бо я, я перше починав. Перше починав.
Перший починав. Тобто доволі швидко, майже сімдесят спортсменів, е- і ну, в дві години все вже завершиться. Це каже про що? Що технічного браку немає, що автоматика працює дуже і дуже потужно.
Дуже добре, да.
І я тобі скажу, що рейнджмайстер, ну, показав себе нічим не гірше, ніж мультипул, як на мене.
Ну, якщо, якщо е, я б собі брав би, я брав би собі рейнджмастер.
Брав би собі рейнджмайстер.
Да.
Да?
Мені подобається, бо я е, з цим оборудованням зустрічався у Європі, і я вже привикши до нього.
Я знаю, що тобі і машинки Ляпорти подобаються більше, ніж Проматік.
Так, так. А звідки ти знаєш?
<laughs> Бо я знаю, що ти вже закупився ще до війни, да, і чекаєш зручного моменту, щоб у нас в Києві ще був один з самих потужних стендів.
<laughs> Є така мрія.
Да, і це дуже потужно, друзі, все ж таки це столиця України і одного стенду. Хай буде такий гарний і чудовий, і з такими можливостями, але тут, я думаю, що дуже комфортно будуть це відчувати і п'ять стендів в місті Києві.
Сергію, сезон добігає свого завершення.
Так. Так, ще у нас один, залишилося одне змагання у, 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 у Рівному, у Рівному, так.
У Рівному. У Рівному, да, вони перенесені з Полтави, да.
На наступному тижні.
А як, на твою думку, пройшов цей сезон?
М, Це с- для всієї федерації мав би пройти трохи, е, трохи краще, бо ми мали е, ограничений виїзд за кордон на змагання на міжнародному рівні.
Для всієї федерації? Ну, це так.
Е, але у нас було багато, е, багато, доволі багато з- змагань іменно у нас в Україні, і було багато стрільців, і налаштування польотів на всіх е, змаганнях були дуже-дуже-дуже жорсткі, дуже такі е, стрілецькі, стрілецькі такі, да, ду- дуже тон- тонкі такі.
Ну, світового рівня.
І я кажу, що рівень наших стрільців дуже-дуже швидко росте. А При, налі- при наявності цих е, стендів, де наші стрільці можуть по всій нашій країні тренуватися, рівень, мабуть, обов'язково виросте.
З мого рівня спортсменом сьогодні спілкувалися. Я кажу, Дім, ну бачиш, кажу, щось ми з тобою застрягли це на рівні цих КМСів, там, першорозрядників. Він каже, що зробиш? Каже, ми ж стріляємо все краще і краще, тільки налаштування становиться все чаще і чаще. Так що жорстче, жорсткіше, да.
Все, все, все жорстче і жорстче.
Але дуже цікаво, дуже цікаво. Тобто, і це каже про те, що незабаром ми всі сподіваємося, що на чемпіонатах світу буде лунати гімн України. Так повинно бути.
Обов'язково. Так було.
Бо в цьому році наш президент Михайло Демчишин в Угорщині, якщо я не помиляюсь, сто дев'яносто п'ять е- досяг такого результату, але цей результат не дав йому зайти. Він зайшов в п'ятнадцять чи вісімнадцять кращих. Тобто отакий щільний результат, і так стріляють стрільці в світі. Нам є ще до чого рости, і ми до цього йдемо. Пане Сергію, ну я тобі хочу подякувати дійсно за е, те, що рівень наших стрільців київських, дякуючи тобі, теж підростає. Бо пан Сергій завжди підійде, підскаже, як правильно стати, де прийняти цю мішеньку, де по ній попрацювати. І це вартує дорого, бо коли ти сам йдеш і починаєш палити ящиками ці набої, да? По-перше, це дорого, по-друге, немає такого сенсу, як коли тобі досвідчений майстер підскаже, одразу направить, і ти запам'ятаєш, як стріляти. Це я для чого кажу, друзі, що не лінуємось, беремо зброю, приїжджаємо на Standfort, і у нас все вийде. Зброєю повинні бути ми на ти. Ну що ж, пане Сергію, ну а ми, як завжди, дякуємо нашому глядачеві. Бажаємо, щоб ви завжди були з нами. Беріть зброю, ще раз повторюсь, приїздіть, стріляйте, стріляйте, як ми, стріляйте з нами, стріляйте краще нас. І до нових зустрічей на телеканалі «Трофей».